Далі говоримо про те, що відбувається в нашому політичному і законодавчому чи творчому житті. Нардепи зі «Слуг народу» хочуть дозволити Нацгвардії розганяти акції протесту вогнепальною зброєю, безпілотниками і сльозогінним газом. Про це у Фейсбуці написав головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов. За його інформацією, все це відбувається у закритому від суспільства режимі під соусом надання Нацгвардії більше повноважень для захисту держави. У Центрі протидії корупції зазначили, що Верховна Рада збирається ухвалити цей законопроект у другому читанні уже наступного тижня. Цю інформацію у соцмережі підтвердив і народний депутат Олексій Гончаренко. Він стверджує, що Комітет з питань правоохоронної діяльності погодив законопроект. Документ був проголосований за основу ще у травні двадцять четвертого року. Це було перше читання, зараз його готують до другого.
Говорити про все це будемо із членкиною правління Центру протидії корупції. Тетяна Шевчук долучається до нашого ефіру. Щирі вітання вам, пані Тетяно. Добрий день.
Добрий день.
Я бачила, що Центр протидії корупції е, доволі різко відреагував на цей законопроект, написавши, що це все нагадує закони шістнадцятого січня і ситуацію з ліквідацією Беркута. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам детальніше, чому ви проводите такі паралелі.
Ну, я хочу нагадати, що Національна гвардія – це колишні внутрішні війська, які були частиною протидії мирним протестам і брутального застосування сил. І, і в той час вони навіть не мали таких високих повноважень. І ми сильно боїмося, що відновляться спроби використовувати Національну гвардію, яка зараз виконує неймовірну і важку роботу по обороні держави від російської навали. Але коли ми повернемося до мирних часів, коли виникне неможливість знову ж таки мирно протестувати будь-якої влади, зможна знову використовувати Національну гвардію проти власного народу.
Законопроект був поданий до Верховної Ради наприкінці дві тисячі двадцять третього року, в двадцять четвертому там навесні проголосували перше читання, зараз дійшли до другого. Чому саме зараз його вирішили реанімувати, розглянути? Чи можна проводити паралелі стосовно того, що готуються до силового е, розгону мітингів, які, можливо, плануються там в силу суспільного незадоволення або якихось інших факторів в майбутньому?
Мені б не хотілося такого припускати, бо я би хотіла, щоб ми таке залишили часи Януковича десять років тому. Знову повторюю, що Нацгвардія – це частина сил оборони, і вони виконують дуже важливу роботу по обороні держави. І є зовнішній ворог, від якого потрібно обороняти державу, а не від власних громадян. Але таке швидке прийняття законопроєкту, тобто, я б сказала, ну, воно не є швидким, звісно, закон був прийнятий У першому читанні в травні минулого року, але прискорене прослуховування до другого читання, відмова консультацій з правозахисниками, відповідно громадянськими організаціями, приховання, власне, факту проведення комітетських слухань і швидко передача на пленарне засідання з таким твердженням, що це потрібно Національній гвардії вже негайно, воно якби натякає, що якісь такі повноваження Національної гвардії даються, які не повинні надаватися збройному формуванню.
Я просто дивлюся, що конкретно планується в цьому законопроекті. Використовувати гумові пластикові кійки, сльозогінний газ, електрошокери до учасників заворушень, маркувати порушників, наприклад, фарбою, слідкувати за ними дронами, використовувати проти мітингувальників безпілотники і вогнепальну зброю. А як це все межує із тим, що країна демократична і прагне до Європейського Союзу, і де безпосередньо починають розглядатися кластери відповідні?
Ну, звісно, ви правильно зазначили, що ми прямуємо до Європейського Союзу, але в Україні вже діють положення Європейської конвенції з прав людини, основоположним принципом якої є, що будь-яке застосування сили з боку держави повинно бути пропорційне правопорушенню і повинно відповідати меті суспільного, суспільного порядку, суспільної безпеки. В наяв... Тобто, загалом використання спеціальних засобів може бути притаманно там правоохоронним органам чи Національній гвардії для забезпечення такого порядку. Але якщо ми приймаємо такі закони, там повинні бути чітко прописані норми за умови використання цих спеціальних засобів, які повинні охороняти умовно невинних громадян від надмірного використання сили, і, і, і вони повинні бути пропорційними. В цьому законопроєкті таких положень немає, і він виходить, несе ризик, власне, громадянським свободам. Бо е, сам факт наявності таких повноважень, він буде утримувати умовно людей від належного виконання їхніх конституційних прав. Е, право на протест є конституційним природнім правом будь-якого громадянина.
Тобто немає системи стримування і противаг в відповідному законопроекті. Які перспективи того, що він буде прийнятий? І, можливо, тут, не знаю, та, та ж Венеційська комісія буде давати свій висновок стосовно правомірності чи ні даного документу?
Я не думаю, що варто відносити цей документ до висновків Венеційської комісії, тобто відтягувати цей час прийняття. В силах парламенту відповідно запросити експертизу в правозахисників, провести нормальні слухання, узгодити положення, щоб вони відповідали і як меті, і повноваження Національної гвардії, наскільки ми розуміємо, що, можливо, щось і потрібно змінювати.
І це цілком можливо зробити до другого читання, якщо будуть проведені належні парламентські процедури. Знову ж таки, рік пройшов з моменту прийняття закону в першому читанні, тобто якоїсь такої швидкої необхідності, терміновості, очевидно, немає. Тобто можна ще відкласти, відкласти прийняття на кілька тижнів і зробити нормальний текст законопроєкту. Все залежить лише від волі народних депутатів, зокрема парламентської більшості.
Тут питання загалом, якщо думати на перспективу, ну, розуміємо, ми, не дай Боже, документ приймається в такому вигляді, як є зараз. ен ге у отримує наказ стріляти по мітингувальниках, а зріз суспільства зараз абсолютно різний, тому що після війни чи навіть в період війни у населення може бути доволі багато зброї на руках. Ну от хто взагалі хоче відкрити ось таку скриньку Пандори? Навіщо це?
Я не хочу думати про погані сценарії, але такий от негативний сценарій, коли е, власні е, збройні формування, як Національна гвардія, будуть використані проти українського народу, е, і що може отримати якусь е, насильницьку реакцію з боку протестувальників, е, це сценарій, який е, грає на руку лише Росії. Е, і ніяким чином не грає на руку ні українській владі, ні нашим євроінтеграційним прагненням. Е, тому потрібно в будь-якому, в будь-якому разі уникати таких сценаріїв в майбутньому.
Щиро дякую вам, пані Тетяно, за роз'яснення і за ваш погляд і те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Тетяна Шевчук, членкиня правління Центру протидії корупції, була із нами на зв'язку. І говорили ми про законопроект, який хочуть оперативно проголосувати, так би мовити, у Верховній Раді стосовно того, аби дозволити Національній гвардії силовими методами, застосовуючи і вогнепальну зброю, і сльозогінний газ, газ розганяти акції протесту.